Дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас святом П'ятисятниці, коли Свята Церква згадує, як на 50-й день після Пасхи, після Великого дня за обіцянкою Спасителя на святих апостолів зійшов Дух Святий. І відтоді почалося повноцінне, повнокровне життя церкви, тому що це свято називається. Також днем народження християнської церкви і через 10 років всі християни мають відзначати 2000 років від цієї події. Свято П'ятдесятниці ще називають трійцею, тому що в цей день відкрилася повнота дії Бога в трьох іпостасях, в трьох особах. Одного і в декого це викликає збентеження, непорозуміння, як три іпостасі, три особи, один Бог. Справді ми віруємо одного Бога тільки в трьох лицях, особах Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І хтось намагається математично так суперечити: один, плюс один, плюс один буде три. А насправді треба помножувати. Один, один на один, ще не один і один в результаті. П'ятдесятниця відзначалася іудеями, але то був інший сенс і смисл для нас це завершення земного служіння Господа нашого Ісуса Христа, тому що після Воскресіння ще було Вознесіння, але на цьому. Крапка не була поставлена, бо Господь сказав, очікуйте, я пошлю вам іншого утішителя, який наставить вас на всяку істину. І відтоді апостоли почали проповідь по всьому світу і лише тим, що справді вони мали в собі особливу благодать, можна пояснити те, що без механізмів державних, без насильства. А проповіддю до того ж засобів не було, тих, які існують сьогодні. Апостоли, їх спадкоємці навернули багато людей до пізнання Бога істинного. Ми з вами православні християни, і, до речі, п'ятдесятницю святкують незалежно від того, хто за новим стилем живе, хто за старим. Так як і Великдень всі разом, на відміну від західних християн. Навіть підсвідомо люди, які не зовсім церковні, розуміють велич празника 50-ниці, прикрашаючи храми, домівки, зеленню. Бо так насправді, як вода, світло сонячне і повітря живить. І без цього не може існувати природа. Так само і без дії Святого Духа не може бути взагалі не просто повноцінне, а звичайне християнське життя. Далі Святого Духа кожен отримує ці, е, запоруку зачатки після хрещення через таянство миропомазання і Духом Святим Церкви все звершується, починаючи від хрещення і інші таїнства благодатні, в тому числі і святе причастя, коли з хліба і вина дії Духа Святого нашими молитвами і через нашу віру робиться ціла і кров Христове. І хто не причащається, той не буде в собі мати життя вічного, сам Господь сказав. Також таїнство сповіді дії Духа Святого, священник. Маючи таку владу, про що сказав сам Ісус Христос, е, прощає е, ту людину, яка кається від цих кайданів, від е, тягара гріха. Ми з вами повинні, дорогі браті і сестри, шанувати цей дар, собі його і зігрівати, і зрощувати. І це е, е, є обов'язковою мовою християнського подвигу. Тому, дорогі брати і сестри, пошануємо День П'ятдесятниці, день щастя Святого Духа на апостолів, свято Трійці. І дякуємо Богові за те, що Він, незважаючи на наші гріхи особисті і в спільноті, все-таки не віднімає цю благодать, тому що ми дотримуємося головної умови в нашому церковному житті. Зберігаємо єдність, бо де єдність порушується. Там вже виникає питання, а чи є благодать? Дай Боже, щоб ці всі випробування, які випали на нашу долю сьогодні, ми витримали гідно, виконували свій обов'язок, як належить. Воїни захищали державу, ми допомагали. І щоб незабаром скоро вже настав мир і була перемога не лише в справі військовій, а в... У всіх вимірах, що ми е, згадували це минуле гірке, як те, що трапилося не з нашої вини, а Господь попустив з відомих йому причин, бо шляхи Господні не, не збагнені. І молимося за наше воїнство христолюбиве, щоб вони були живі, здорові, щоб було якомога менше втрат і щоб. Ми з вами дочекалися тої радості, яка наповнює серця, коли приходить перемога. Вітаю всіх ще раз святом, дорогі брати і сестри.